США сьогодні оприлюднять мирний план, який складається із семи пунктів. Про це повідомляє видання The Telegraph з посиланням на джерела. Пропозиція від Сполучених Штатів виглядає так. Україна має відмовитися від претензій на Крим, цебто визнати його російським. Припинення бойових дій уздовж нинішньої лінії фронту. США скасують усі санкції, накладені на Росію. Запорізька АЕС перейде під управління США. США розпочнуть енергетичну співпрацю з Росією. Прямі переговори між Україною та Російською Федерацією без надання гарантій безпеки. Україна відмовиться від вступу до НАТО, але матиме змогу приєднатися до ЄС. Укладення угоди щодо корисних копалин. Келлог сподівається, що Україна погодиться на цей план. Тим часом Віткофф поїде до Росії спеціально, щоб презентувати його Путіну. Сподівається Келлог і дарма, очевидно, сподівається. Принаймні пункт щодо того, аби Україна відмовилася від претензій на Крим, це, я гадаю, нереально. Навіть наша влада не мала б на таке піти. І жодна інша влада в світі будь-якої іншої країни не зробила б цього. У всьому цьому списку умов від Сполучених Штатів проглядається лише забезпечення інтересів Росії та США. Україні лишили єдину можливість вступу до ЄС. Це суто така якби теоретична можливість, як і вступ до НАТО, про котрий багато говорили, і бачите, до чого це все зійшлося. На підставі <laughs> навіть такого роду заяв про вступ до НАТО Росія війну розпочала. І з ЄС може відбутися врешті геть те саме. Ці пропозиції, цей план, ну, виглядає прямим, примітивним шантажем, і більше це ніяк не назвеш.